О дев'ятнадцятій годині випускники пройшли площу Миру. Далі вистроїлися біля сцени. Там нагороджували медалістів. Зокрема, п'ятдесят п'ять випускників отримали золоті медалі, вісімнадцять – срібні.
Я дуже пишаюся тим, що я вже випускниця і маю стільки здобутків за всі ці одинадцять років. Я золота медалістка ліцею номер одинадцять. Чесно, я дуже хвилююся, тому що дуже довго до нього чекала на нього і готувалася дуже довго до нього. Але таке облегчення, і я би сказала навіть якась радість того, що нарешті це настало, і нарешті я вже зможу сказати, що я вже не школьниця, як кажуть у нас, а вже все, буду студенткою.
Оскільки я більше навчався сам і не тільки в школі, але й вдома я займався, то я маю гарні заслуги. Ну, знаєте, трохи страшно переходити в доросле життя, але хочеться відчути ту свободу, той спектр можливостей, який я отримаю.
Після нагородження медалістів п'ятдесят шість пар випускників станцювали по черзі вальс. У парі танцювали Роман Лукеча та Ангеліна Бугар. Кажуть, готувалися три місяці.
Було дуже важко, але відмінники, медалісти, активісти, тому й взяли.
Брали участь у всьому і тому нам запропонували. Поки було холодно, ми тренувалися в залі, а потім на подвір'ї. Взагалі ми раді, що ми сюди потрапили та танцювали.
Весело. Весело, ми всі щасливі дуже. Не було складно взагалі. Це було все на емоціях і це пройшло дуже швидко.
Підтримати і привітати дочку прийшов Василь Вербай.
Дуже задоволений, що донька достигла таких успіхів. Це випуск, крім того, що випуск із школи, це її шлях, перший крок у життя. Я радий, що вона в мене виросла, що жива, здорова, що у цьому світі все для неї сьогоднішній день.
Молодшу дочку із закінченням школи прийшла привітати Лариса Лазар.
Вона сьогодні випускається з ліцею Мукачівського. Я дуже рада, що вона закінчила його добре і вчилася, і щоб поступила, і мала освіту в житті. І все в неї було, щоб добре. Дуже радісні. Хвилювання таке, і дуже красиво, так, багато людей. Випускники такі всі дуже гарні, хороші, дуже гарно.
До параду випускників долучилися одинадцятикласники зі всієї Мукачівської громади, а саме шістсот дев'яносто хлопців і дівчат. сто дванадцять з них танцювали вальс, розповіла начальниця управління освіти, молоді та спорту Мукачівської міськради Катерина Кришинець-Андялошій.
Всі охочі мають право танцювати вальс. Це вже у нас така традиція на протязі чотирьох років, але зазвичай вибирають за голосуванням із шкіл. Це діти, які активно долучалися до життя школи, які проявили себе в навчанні. Можуть вони не бути золотими або срібними медалістами, але мають високі результати в навчанні. Також ті, які мають які заслуги перед школою, які є членами учнівської ради старшокласників, учнівського самоврядування закладів освіти.
Під три пісні на сцені танцювали всі охочі випускники. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.